Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Луцьку зафіксували новий акт силової мобілізації. Повідомляють, що чоловік на відео, якого троє співробітників Т Ц К насильно запихають в бус, це колишній заступник начальника Буковинської митниці Юрій Терещук. За інформацією місцевих пабліків, затримання відбулося біля спортзалу, де тренується відомий митник. На відео бачимо, як він з усіх сил пручався і чіплявся за машину. Проте Т Ц К все ж таки запакували його в бус.
Я їбу, бля. А це ж Білика клієнт. Воша приїхала, я їбу. Машину перекрили.